Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Укроборонпромі визнали, що серійного виробництва дронів немає. Чому це системна проблема? Що вони робили цілий рік, запитає у кожного главком ЗАЛУЖНИЙ. Далі мовою оригіналу журналістів Defense.ua. А це означає, що дрон на 1000 кілометрів так і залишився виключно піар-проєктом Укроборонпрома або був їм із самого початку. Менеджер проєктів Укроборонпрому Олег Болдирєв, більш відомий як Мартін Бреста, несподівано розкрив деталі відносно виробництва дронів на державних підприємствах, що входять у склад вже колишнього держконцерну, який перетворено на акціонерне товариство. За його словами, жодного дрона від підприємств Укроборонпрому не було замовлено. Тобто ні про яке серійне виробництво дронів на підприємствах цієї організації не йдеться. Саме такий допис він і залишив у коментарях до поста у Фейсбук українського журналіста Олександра Суркова. Сам пост був доволі критичним по відношенню до Укроборонпрому і, зокрема, містив наступне. За півтора роки війни Гусівський оборонпром не те, що не поставив на конвеєр типові зразки, але й не запропонував для ЗСУ жодного ефективного рішення. Все, що вони демонстрували у презентаціях весь цей час, не результат роботи потужних КБ, а інді-розробки наших кулібіних, одиначок, які себе приписують чиновники з зарплатнями космонавтів. У відповіді Мартін Брест зазначив прописну істину, що Укроборонпром не є розпорядником бюджетних коштів. Він, Укроборонпром, не може і не має виробляти будь-що, чого в нього не замовить держава, бо інакше це нанесення збитків державі. Так он. За весь час з початку повномасштабки Міноборони як основний замовник не те, що дрона не замовило, навіть не виявило зацікавленості, а по закону без вимоги держави Укроборонпром не має права витрачати кошти. Наразі сам коментар вже видалений, але привернув увагу та був збережений. І у підсумку, після якого можливо розбирати причини, державні підприємства, що входять в Укроборонпром, з лютого 2022 року не реалізували серійне виробництво дронів, і це результат, якого досягли і про який стало публічно відомо після півтора років повномасштабної війни. Причини цього якраз і визначені обома учасниками інтернет-баталії, і кожна позиція має свої аргументи. І дійсно, Укроборонпром не є розпорядником державних коштів і не може виробляти продукцію самостійно, і це максимально логічно. Бо якщо Укроборонпром сам виробляв за державні кошти те, що хоче, то на максимально побутовому рівні ситуації виглядає як продавець приходить до клієнта, забирає гроші, скільки сам хоче, віддає совкову лопату, і те, що клієнту ця лопата не потрібна чи потрібна, але інша, наприклад, саперна, Його не цікавить. Водночас розробку будь-якої зброї — це також кошти, у випадку Укроборонпрому державні кошти. Тобто з'являється питання: а навіщо розробляти лопату, яка не потрібна? Повертаючись до дронів, точніше, доволі розпіареного проєкту Укроборонпрому і створення БПЛА із дальністю у 1000 кілометрів, то до нього одразу були доволі серйозні питання, при цьому на концептуальному рівні. Саме Мартін Брест повідомив, що БПЛА від Укроборонпрому буде не дрон камікадзе, а багатофункціональною платформою, яка може бути як дроном камікадзе, так і розвідувальним чи ударним дроном. Це абсолютно концептуально хибна ідея, бо вся задача дрона камікадзе — здійснити єдиний у своєму житті політ, а розвідувальні та інші БПЛА мають витримувати довгу експлуатацію. А від цього залежить усе, бо одна конструкція розрахована на одноразовість, інша має мати високу надійність. У результаті поєднання обох концепцій виходить або вкрай дорогий дрон камікадзе, що означає нівелювання його переваги у можливості масового виробництва, або одноразовий дрон-розвідник, що також робить його неефективним. Виключення, звісно, є, наприклад, ізраїльський Нагор від IAI, який є доволі дорогим засобом ураження РЛС противника та інших важливих, але легко вразливих цілей. Навряд Україна зараз може собі дозволити таку розкіш із одноразовим дроном і доволі довершеною розвідувальною станцією. Тому, якщо такий дрон дійсно не зацікавив нікого в Міноборони України, то це абсолютно правильно і навіть добре. І здається, що станом на осінь 2022 року основні напрямки того, що потрібно у цій сфері і що не можуть закрити союзники України, були очевидні: дрон камікадзе типу ланцета і літакоснаряд типу Шахед 136. При цьому повторити іранську розробку об'єктивно легше і навряд вимагало повернення багаторічних досліджень, конструкторських робіт, бо значна кількість збитих Шахед 136 були розібрані до гвинтика. Головна перевага саме цього іранського літакоснаряда – це низька собівартість і можливість масового виробництва, використовуючи лише, окрім бойової частини, цивільних компонентів. Більше того, для таких літакоснарядів немає необхідності розробляти станцію управління, системи зв'язку і інші всі компоненти справжніх дронів, включно із дронами камікадзе. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.